І сьогодні ми будемо встановлювати вже шлагбаум. Як я його заливав? Я використовував ось таку пластину просто, і через гаєчку вони о, через шайбу, гайку і притягуються. Як перевести в ручне положення даний шлагбаум? Ну що ж, друзі, хотів би розповісти трошки про плату. Це плата від шлагбаума. Зараз ставимо перемичку на лампу, де я зразу і провод фази. Це open, відкрити шлагбаум, закрити шлагбаум і остановити. Я її використовую як направляючий для моїх шпильок, для анкерів. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. І сьогодні ми будемо встановлювати вже шлагбаум. Я заздалегідь підготував місце, де ми будемо встановлювати. За тиждень десь я залив ось цей фундамент. Як я його заливав? Я використовував ось таку пластину просто, саму пластину таку використовував. Ну, у мене просто є, її також можна купити в компанії Novi Vorota. Взяв шпильку М дванадцять, порізав по двадцять п'ять сантиметрів, трохи загнув в, внизу і вирізав асфальтобетон, викопав таку ямку, скажімо, да, канавку сорок на сорок і глибиною сорок. Ну і залив все бетоном, встановив цей е, такі анкера. Я її використовував як направляючий для моїх шпильок, для анкерів. Воно застигло і зараз будемо встановлювати сам шлагбаум. Розпаковка. Хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики компанії Novi Vorota ви зможете їх використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Правда, відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді під ваш індивідуальний прийом повністю до міліметра. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до монтажу самого шлагбауму. Друзі, в комплекті все йдуть такі ось скоби, шайби не йдуть, і такі скоби йдуть. І вони вкладаються ось сюди таким чином. Одна скоба і друга. І через гаєчку вони о, через шайбу, гайку і притягуються.
Ось такі шпильки з нержавейки йдуть в комплекті, і їми прикручується стріла. Вон ще одна скоба лежить, подай сір. Сюди скобу ложи.
А, я... Тихо, тихо. Придется что-то поменяю.
Як перевести в ручне положення даний шлагбаум? Ось ця гайка, ось ця гайка. Вдавили і прокрутили її. Все. Шлагбаум в ручному положенні. Можна брати і тягати. Перевести в автоматичний режим. Так само вдавили і назад прокрутили. Все, оце автомат. Що ж, друзі, хотів би розповісти трошки про плату. Це плата від шлагбаума Professional вісімсот шість від двигуна на двісті двадцять вольт. Бо є точно такий же шлагбаум, але двигун двадцятичотирьохвольтовий. Він не дуже прочний, як показала практика, там постійно летять щотки, він там щоточний двигун, і постійно летять щотки, а за собою тягнуть і якор. Тобто тоді приходиться міняти повністю мотор-редуктор. А тут стоїть асинхронний двигун, він не перегрівається, він довго працює. Ну, показав себе з дуже, з дуже хорошої сторони. Тому такий шлагбаум можна купити тільки в компанії «Novi Vorota», бо інші, скажімо так, ті, хто завозять фірми, вони завозять з двигуном на двадцять чотири вольта. А якщо вас, вам треба хороший шлагбаум з двигуном на двадцять, на двісті двадцять вольт, то його можна купити в компанії «Novi Vorota». Сюди ми подаємо двісті двадцять вольт. Якщо нам треба під'єднати сигнальну лампу, ми з А Ц Л, це лінія, це фаза, подаємо сюди, перемичку ставимо, подаємо сюди. А потім лампу підключаємо на ред і на нуль.
Ось так підключається сигнальна лампа. Якщо ви хочете під'єднати світофор, ви опять-таки ось тут берете перемичку, ставите сюди, обов'язково подаєте фазу. Потім красний колір, колір під'єднується Red нуль, зелений, зелений колір під'єднується Green нуль. Ось таким чином під'єднується. Далі, коли під'єднуєте фотоелементи, ось це буде плюс. От сюди під'єднується плюс, живлення фотоелементів під'єднується ось сюди на плюс і на джі ен ді. Ось, бачите, джі ен ді написано сюди. Це мінус. Управління фотоелементів під'єднується джі ен ді фото. При цьому ця перемичка удаляється. Якщо ви хочете під'єднати джі ес ем модуль або дзвіночок, або умний дом, або там кнопку, вона під'єднується ось на ці клеми. джі ен ді, тут є COM, вот это COM, и уже COM open, или COM close, или, или COM push. Push — це обща кнопка, вона відкриває і закриває. Якщо вам треба тільки відкривати, ви під'єднуєте COM open, COM, е, COM close, якщо треба, щоб тільки закривав. Ну, закривається він сам, його можна зробити автоматично закриватися. Ось цей потенціометр регулюється, регулює час, скільки він буде стояти відкритий. Від нуля там, до двох хвилин. Це у нас є такі, оце активація функції перший діп-переключатель, активація функції автозакриття. Другий діп-переключатель — це якщо використовувати сигнальна лампа, а не світофор. Включається другий, другий діп-переключатель. Живлення на дзвіночок або на джі ес ем модуль береться звідси теж плюс і джі ен ді. Для того, щоб записати сюди пульт, ось маємо ось цю кнопочку. Нажали, відпустили, нажали на пульт, притримали, пульт записан. Зараз ставимо перемичку на лампу, то я зразу і провод фази подведу, щоб зразу ж це вже під'єднати. О, бачите, і перемичку ще сюди раз. Таким чином в ком. Це обов'язково треба робити. Отак, якщо хочете під'єднати сигнальну лампу. Якщо не хочете, то, то, то не треба нічого робити. Все, бачите? Тепер під'єднуємо сигнальну лампу. Це дротик з лампи йде сигнальної. Ми зараз їх будемо під'єднувати. Сюди під'єднуємо тепер на red, бо це ж сигнальну лампу ми будемо під'єднувати. О.
Ось таким чином. І сюди нолик. Раз. От і все. І обов'язково треба зараз включити второй діп переключатель. Отак.
Щоб вона працювала, так?
Для того, щоб працювала лампа. Як сигнальна лампа, а не, а не як світофор. Це open, відкрити шлагбаум, закрити шлагбаум і остановить. Друзі, шлагбаум має телескопічну стрілу. Можна витягнути до шести метрів. Тут простенька установка, нема датчиків, скажімо так. Просто підвели двісті двадцять, підключили двісті двадцять, ну, поставили ще сигнальну лампу. Нагадую вам про подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на автоматику для воріт. Ви можете його використовувати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді під свій індивідуальний проєм повністю до міліметра. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.